Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. Уночі, як вам не спиться, ходить, знаю, чарівниця, ходить садом, полем, гаєм, все у шати одягає. Стає гарно навкруги. В золоті сади, луги, одяг хто подарував, хто їх так розмалював? Так, молодці, це осінь. Малята, а чи можете ви мені розповісти про осінь? Яка вона? Так, правильно, вона чарівна, яскрава, красива, тепла, оксамитова, тиха. Подивіться, діти, скільки листочків. А чи пам'ятаєте ви, з якого дерева ці листочки? З клену, то які вони? Кленові, а з берізки? Березові, а з дуба? Дубові. Так, молодці, малята. Скажіть мені, будь ласка, а як називається явище, коли падає листя? Так, правильно, листопад. А якщо падає вода, як це називається? Так, вірно, водоспад. А якщо падає сніг? Молодці, це снігопад. Коли падають зорі, то це називається? Так, це зорепад. Давайте пограємо в гру, яка називається «Чарівне віконечко». У віконечку будуть з'являтися картинки, на яких зображені осінні зміни в природі. Вам потрібно скласти речення за картинкою, але щоб воно починалося зі слова «восени». Ну і що, готові? Уважно дивіться, починаємо. Восени сонечко часто ховається за хмари. Молодці, малята! А що восени часто йде? Так, правильно, восени часто йде дощ. Молодці! А що роблять листочки на деревах?
Восени листочки на деревах жовтіють і опадають. А який вітер восени? Так, восени дує холодний вітер. А що роблять птахи восени? Молодці, восени птахи відлітають в теплі краї. Малята, ви з легкістю впоралися з цим завданням. До побачення, діти, до нової зустрічі!